Вітаю! Ви дивитесь програму «Народний юрист», де висвітлюються важливі та актуальні теми для суспільства. І сьогодні, як завжди, в нашій студії фаховий юрист Олег Кучер. Сьогодні ми говоритимемо про правові аспекти спадкування за законом. Вітаю, Олег!
Вітаю вас! Спадкування є одним із найважливіших інститутів цивільного права. Адже кожна людина, яка працює і примножує свої матеріальні статки, після смерті хоче залишити їх своїм дітям або іншим особам. Але після смерті спадкодавця спадкоємці стають власниками спадкового майна не автоматично. У законодавстві України передбачено чіткий порядок оформлення права на спадщину, без дотримання якого неможливо стати власником спадкового майна. Але, незважаючи на це, навіть якщо законодавством передбачений такий порядок, все одно при оформленні права на спадщину спадкоємці зіштовхуються з рядом проблем. Зачастую ці проблеми виникають при оформленні права на спадщину за законом.
А в яких випадках відбувається спадкування за законом, а не за заповітом?
Спадкування за законом відбувається, якщо спадкодавець не склав заповіт або якщо цей заповіт визнано недійсним. Якщо спадкоємці за заповітом не прийняли спадщину або відмовились від прийняття цієї спадщини, а також якщо заповітом охоплено не все спадкове майно. Як правило, спадкування за законом виникає, коли спадкодавець не склав заповіт.
Які дії повинен вчинити спадкоємець при спадкуванні за законом?
Слід відмітити, що оформлення права на спадщину є правом, а не обов'язком спадкоємця. Але якщо у складі спадкового майна є нерухоме майно, то тоді спадкоємець зобов'язаний звернутися до нотаріуса для отримання свідоцтва про право на спадщину на нерухоме майно. Така позиція законодавця зумовлена тим, що право власності на нерухоме майно виникає не з моменту відкриття спадщини, а з моменту реєстрації цього права. Тобто, для того, щоб спадкоємець став власником спадкового майна, йому необхідно отримати у нотаріуса свідоцтво про право власності на нерухоме майно, а також провести державну реєстрацію цього права. Свідоцтво про право на спадщину є нотаріальним актом, який засвідчує перехід права власності від спадкодавця до спадкоємця. Якщо у складі спадщини існує нерухоме майно, яке підлягає обов'язковій державній реєстрації, то свідоцтво про право на спадщину буде виступати як правовстановлюючий документ.
Неоформлене у нотаріуса право на спадщину не може бути реалізоване, якщо майно згідно з чинним законодавством підлягає обов'язковій державній реєстрації. Адже перехід права власності від одної людини до іншої неможливий без перереєстрації такого права.
А які існують строки для оформлення права на спадщину?
Свідоцтво про право на спадщину видається після закінчення 6 місяців з моменту відкриття спадщини. Шестимісячний строк надає можливість нотаріусу перевірити наявність підстав, а також наявність перешкод у видачі свідоцтва про право на спадщину спадкоємця. Однак, крім основного терміну у 6 місяців, законодавством передбачено і спеціальні строки, після яких спадкоємець може звернутися для оформлення права на спадщину. Так, відповідно до частини 1 статті 1222 Цивільного кодексу України, спадкоємцем визнається дитина, яка була зачата при житті спадкодавця, але народжена після його смерті. Крім того, у такому випадку свідоцтво про право на спадщину, а також поділ майна буде відбуватися тільки після народження цієї дитини. Також законодавством передбачено, що строк на прийняття спадщини може продовжуватись у тому випадку, якщо таке право виникає у особи в залежності від факту прийняття спадщини або відмови від прийняття спадщини іншими спадкоємцями. У такому випадку строк для прийняття спадщини встановлюється у 3 місяці з моменту неприйняття або відмови від прийняття спадщини іншими спадкоємцями.
Олеже, скажіть, на які моменти слід звернути увагу при оформленні спадщини?
Дякую за запитання. На жаль, в законодавстві України не закріплено юридичних наслідків, коли особа у 6-місячний строк приймає спадщину, але після закінчення цього строку не звертається до нотаріуса для отримання свідоцтва про право на спадщину. Така ситуація викликає певну невизначеність правового статусу нерухомого майна, яке знаходиться у складі спадщини. Для прикладу, давайте розглянемо таку ситуацію. Після смерті спадкодавця, який не склав заповіт, спадкоємцями залишились його жінка, мати та двоє дітей. Усі вони є спадкоємцями у рівних частках. До складу спадщини, у складі спадщини є нерухоме майно, будинок, який належав спадкодавцю. Але у цьому будинку із спадкоємців ніхто не мешкав, оскільки всі вони мешкали в інших квартирах. Так от, у такій ситуації, якщо на протязі кількох років ніхто із спадкоємців не звертався до нотаріуса для оформлення права на спадщину, то таке право будуть мати потім тільки дружина та діти померлого, як такі особи, які мешкали із спадкодавцем на момент відкриття спадщини.
Але якщо дружина померлого не зверталася до нотаріуса ні від свого імені, ні як законний представник своїх дітей із заявою про оформлення спадщини, то в такому випадку таке майно також буде мати невизначений правовий статус, і з цим майном неможливо буде зробити будь-які цивільно-правові угоди. Така ситуація досить поширеною у сільській місцевості, де є дуже багато будинків, у яких начебто є власники. Але це право власності не оформлено належним чином.
Сподіваюсь, корисні поради від народного юриста стануть в нагоді нашим телеглядачам. Я нагадаю, що з нами в студії був фаховий юрист Олег Кучер. Телефонуйте до нашої редакції і пропонуйте хвилюючі вас теми за телефоном 5 99 36 або 067 258 32 55. Дивіться програму «Народний юрист» в ефірі щочетверга перед випуском новин. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Усього найкращого.